Привіт, Марина.
Привіт.
Можна до тебе кілька запитань?
Да, звісно, задавай.
Чому зараз так важко просто насолоджуватись моментом, навіть коли все добре?
А будуть простіші запитання?
Ну, сьогодні трішки складніше.
Тому що ми живемо одне життя і живемо його тут, зараз. Якщо ми будемо зосереджуватися на чомусь поганому, то ми будемо псувати не лише своє життя, а й життя інших. Тому дуже важливо бути позитивними і насолоджуватися життям.
Ну так, ти права. А куди зникає мотивація, коли ти вже почав щось робити?
Ой, воно завжди зникає, не зрозуміло куди, але що я знаю точно, це коли ти починаєш щось робити, це треба перетворити в рутину, в постійні звичні дії, а не шукати мотивації, тому що мотивація прийде, піде, а рутина приведе нас до результату.
Дякую за відповідь. І ще таке питання. Чому ми так часто порівнюємо себе з іншими, навіть розуміючи, що це без сенс?
Ти знаєш, саме порівняння себе з іншими, мені здається, дає нам ріст. Тому що якби ми не порівнювали себе з іншими, ми би не були б продуктивними, не росли би, не намагалися би розвиватися. Але якщо брати порівняння себе з іншими в негативному ключі, применшуючи себе, це не є добрим. А якщо порівнювати себе з іншими і рости, це класно. Тоді я тільки за.
І останнє запитання. Чи відчуваєш ти себе щасливою людиною?
Давай. Да, дуже сильно.
А що тебе робить щасливою?
Саме життя, напевно. Я просто щаслива. <laughs> Це не опишеш.
Ой, дякую тобі за відповідь.
І тобі дякую за питання.
Гарного дня.
І тобі гарного дня.